Добрий день, глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо міняти стойку стабілізатора на ось такі машинки. Це у нас Nissan Qashqai. Да, Qashqai п'ятнадцятого чи чотирнадцятого року, не пам'ятаю. Е, міняли недавно з лівого боку стойку стабілізатора. Власниця методом виключення звангувала, що вже і з правого боку стукає. Тому ми робимо спочатку діагностику, чи це дійсно так. А тоді тільки почнемо це щось робити. Машинка не стара, гарно тут все тримається, рідна защита. Ось наша стойка стабілізатора, пішла вона ось туди доверху. Хапаємося за штангу стабілізатора. Це стойка, а це штанга. І рухаємо вверх-вниз. Тут у нас шарнірчик цілий, а верхній, як ви чули, стукає. Щоб її поміняти, треба відкрутити ось цю гайку і ось там наверху гайку. Нам для цього треба буде зняти колесо, але перед тим поставити машинку на домкрат. Чим і займемося. Зняв я колесо. Чистим ось такою штукою нашу різьбу із одного і з другого боку, а тоді ось такою штукою бризгаємо. Далі, наскільки я розумію, а тут у нас, зараз я почищу, тоді стане зрозуміло, чи у нас тут в отворі тримається е, ша, ша, болт з шариком, щоб він не крутився, чи там у нас є. Бо на стойки, який я купив для цієї машини, граньонка ось там. Поки наші різьбові з'єднання відкисають, я підібрав граньонку. Ось вона сюди стає. Тому ось так будемо відкручувати. З приводу нової стойки стабілізатора. Ось вона. Ось її каталожний номер. Чому цієї торгової марки, хто дивиться мої відео, знає. Тут у нас, бачите, є такий гарантійний талон. На них дається гарантія двадцять чотири, о, двадцять чотири місяці або тридцять тисяч пробігу. Але Вони всі помащені. Я, звичайно, не вірю нікому, тому пильнички я зніму і перевірю, чи вони помащені. Це принципово, тому що якщо там буде сухо у нас в шарнірі, більше десяти тисяч стойки стабілізатора не їздять. Один мій знайомий, скажімо так, друг дитинства, я йому порекомендував, щоб майстри вскрили і поповнили мастило. Він запевнив, що це зроблять. Щоб ви розуміли, друг дитинства закінчив технічний навчальний заклад, тобто він орієнтується в техніці і в потребах. Він сказав, що да, йому це зроблять, але постфактум майстри на С Т О сказали, що такою, вибачте, херньою зараз ніхто не займається. Тому якщо в шарових наконечниках і стойках стабілізатора в шарнірах такого типу є мастило, це в рази збільшує ресурс роботи. А я, оскільки не вірю, черговий раз або переконаюсь, що в цій торговій марці є мастило, або поповню його. Зняв я пильнички, причому зняв я з цих поясків. Виробник нас не обманув, мастило є, але оскільки я розібрав, я наб'ю е- літолом, але так, щоб воно аж вперло з пильників. Все одно вже розібрав. Тепер, коли ми побризгали і нову стойку стабілізатора підготували, якраз трошки часу пройшло. Наш помічник за якийсь час проник в різьбу. Тепер беремо відповідний інструмент, головку чи ключик, якщо треба подовжувач. І зриваємо ці гаєчки. Саме зриваємо, оскільки у нас це колесо відносно кузова опущене донизу, тому сама штанга стабілізатора у нас закручена. Тому коли ми зірвемо, ми сюди під шарову опору щось підставимо, якусь дерев'яшку. Ось, ось таке от. І вирівняємо штангу стабілізатора для того, щоб розгрузити наші з'єднання. Відкрутив я гаєчки, трохи намучився. Ось знята наша стойка стабілізатора. Бачите, я вже підставив під шарову опору брусочки. Чому? Коли ось ця вся конструкція зі стойкою опущена донизу, штанга теж опущена донизу. І тримати, бачите, навіть ключика граньонку зламав. Тримати е, ось тут нам заважає подрамник. Тому я ще до того, як відкрутив гайки, підняв це все діло, щоб у нас трошки тут появився простір. Але Е, тут можна тримати і граньонкою, і тут зробили виробники ще шестигранник. Да, він не під стандартний ключ, під двадцять один міліметр. І тільки дякуючи тому, що тут є ще шестигранник, я відкрутив нижню гайку. Е, в черговий раз вроді би почистив різьбу, але коли зриваємо гайку, тут різьба погано почищена, гайка наша закусила, мусив знову накручувати, ще раз чистити, ще раз бризгати. І лише за другим разом у нас пішло. Та сама ситуація з верхом була, але вверху хоча б доступ є. Ну а далі справа не хитра. Ставимо все на місце, нову, закручуємо гаєчки. Нова стойка стабілізатора має ось тут граньонку. І щоб конструкції передбачено шайби, для того, щоб тут не закусувало, і коли ми її будемо рано чи пізно знімати, ми змогли би її відкрутити. Тому ставимо все на місце, не забуваємо поставити шайби. Гаєчки з поліуретановим ущільненням, щоб самі не відкручувались. Тому що випадково побачив, що ось тут гайка теж була відкручена. Це про те, про, про що я завжди кажу. Краще робити своїми руками, і буде нам всім щастя. Монтаж нової стоїчки зайняв буквально дві хвилинки. Закрутив. Тут у нас граньоночка під ключик на тринадцять. Я потримав. Тепер можна піднімати машину на домкрат, ставити колесо і робити мою улюблену справу. Це перевіряти, чи нічого не стукає. В принципі, далі нічого цікавого нема. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Поділіться цим відео власникам ось таких машин Nissan Qashqai. Кому не сподобалось відео, поставте дизлайк, напишіть в своїх коментарях те, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.